Сьогодні в інтернеті з'явилось відео, можливо, воно не сьогоднішнє, де нібито <clears throat> в Полтаві, нібито представник Т Ц К розповідає, що робити з хлопчиками, яким шістнадцять-сімнадцять років, адже <clears throat> вони мають стати на військовий облік. Знаєте, відео розлетілось, і всі почали говорити: от, повістки, Т Ц К видає повістки хлопчикам, там, дітям. Ну, я хочу дещо пояснити вам. Відео, до речі, я поставив в себе в телеграм-каналі, телеграм в шапці профілю, там же Ютуб, підписуйтесь, хто не бачив, я хочу дещо вам пояснити. І так, перше. Молодим людям, юнакам, я не буду називати це діти, бо це не діти. Давайте будемо користуватись термінологією. Юнакам шістнадцять-сімнадцять років мобілізація не загрожує. Тобто прийти до Т Ц К або, відповідно, там, до консульських центрів і стати на облік, якщо не за кордоном, ну, це нічого не означає, вони не призивні. І в цілому не будуть призивними до вісімнадцяти років. Я зараз не беру той аспект, що у нас там двадцять п'ять двадцять сім призивний вік. Ми не беремо. Ми розуміємо, що в Україні, які перебувають, хлопці, яким там дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, вони всі, в принципі, потенційно можуть бути мобілізованими за різних обставин. Давайте будемо брати так, от хлопцю сімнадцять років. Він е, може повернутися спокійно до України, якщо він за кордоном, е, прийти, поставитись на облік. Це робиться через заклади освіти, як правило, через школи, через училища, через П Т У, через університети, через коледжі. Стати на облік, отримати відповідний документ і виїхати. А до вісімнадцяти років проблем з виїздом немає. Хто б вам що не розповідав, от я там знаю випадок, був на польському кордоні. Десятки, тисячі, сотні людей перетинають кордони щодня. І якби сімнадцятилітніх не випускали, це вже давно був би хай. Може таке бути, що, наприклад, людина поїхала на кордон, а там у неї немає біометричного паспорту, не зроблені документи. Таке може бути, так повернули, не пропустили. Це буває. Але це не означає, так буває з жінками, так буває з літніми чоловіками. Але це не означає, що його повернули, тому що щоб його призвати. Тому я дуже раджу, дуже раджу стати на облік. Це пов'язано з різними причинами. А саме то, основна причина в тому, що таким чином ви отримуєте доступ до всіх прав і обов'язків громадянина. І якщо ви не зробите такий документ, то, наприклад, з вісімнадцяти років ви не маєте права вступати до університетів, ви будете мати певні обмеження, і це вкрай незручно. Питання у держави може бути у вас, коли вам буде двадцять п'ять плюс, але це буде не скоро, якщо вам зараз сімнадцять. Докладніше про це я запишу в себе сьогодні в Ютубі відео. Є канал, посилання в шапці профілю, підписуйтесь.